Жорстоке вбивство через ревнощі та п'яне ДТП з трьома авто. З вами Дніпро Оперативний. Традиційно дайджест кримінальних подій минулого тижня. У Дніпрі знайшли жінку, яку на Одещині шукали за умисне вбивство. У понеділок в Нацполіції повідомили, що патрульні зупинили Кіа для перевірки. Зловмисниця, яка перебувала у розшуку, була в салоні авто. Це з'ясувалося під час перевірки особи. Жінку затримали та передали слідчим. Серйозне мото-ДТП з постраждалими. Інцидент стався у вівторок близько 22:30 у Дніпровському районі. Відбулося зіткнення між автомобілем «Шевроле» та мотоциклом. Водій та пасажир двоколісного отримали травми та були госпіталізовані. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Чоловік зґвалтував школярку у Кривому Розі. За попередньою інформацією місцевих ЗМІ, через конфлікт у родині 14-річна дівчина вирішила переночувати у друга. Його вдома не виявилося. Натомість там був його 25-річний товариш. Близько опівночі він на неї напав. Дівчинку госпіталізували з кровотечею та крововиливами на шиї. Зловмисника затримали. Відкрито кримінальне провадження за статтею 152 Кримінального кодексу України «Зґвалтування». 15 років ув'язнення за шпигунство. Такий термін за діяння отримала агент ФСБ на Дніпропетровщині. Жінка передавала росіянам дані про українську бойову авіацію. Агентурна мережа ФСБ, до якої вона входила, була викрита ще на початку 2024 року. Зловмисниця жовтня 2023-го збирала інформацію про авіабази ЗСУ поблизу Кривого Рогу, фіксувала маршрути польотів українських літаків та намагалася виявити позиції ППО, щоб забезпечити ворожі ракетні удари. Суд визнав її винною державній зраді в умовах воєнного стану. Частина 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Жорстоке вбивство через ревнощі. 24 червня в Амур-Нижньодніпровському районі 63-річний чоловік прийшов до будинку колишньої співмешканки та влаштував сварку. Завдав ножових поранень знайомому жінки та декілька разів вдарив ножем саму жінку. Від отриманих травм 50-річна потерпіла загинула на місці. Чоловіка госпіталізували. Після скоєного зловмисник ножем поранив себе. Його доправили до медичного закладу. Як повідомляє донька загиблої, вночі було розбито вікно та зникли усі цінні речі – техніка, гроші та документи. Без підтримки залишився неповнолітній син, а також літні батьки загиблої. Фігуранту повідомили про підозру в умисному вбивстві та замаху на вбивство двох осіб. Обікрала орендоване житло. Разом зі знайомим вже раніше засуджена жінка вивезла житла, побутову техніку та інше майно на майже 20 тисяч гривень під виглядом перевезення своїх речей. 37-річну зловмисницю розшукали. Нацполіції повідомили про підозру у крадіжці, викрадене майно вилучили.
П'яний та без прав влаштував аварію з трьома авто. У п'ятницю водій ГАЗ, об'їжджаючи перешкоду, не дотримався безпечного інтервалу і врізався одразу в два автомобілі – Toyota RAV4 та Toyota Yaris. На щастя, ніхто не постраждав. Чоловік уже був позбавлений судом права керування транспортом на 10 років, але продовжує сідати за кермом. Цього року його вже притягували до відповідальності за аналогічне порушення. На порушника склали одразу кілька адмінпротоколів за порушення ПДР, керування у стані сп'яніння, а також за водіння без прав. Автомобіль вилучили. П'яний водій збив дитину та спричинив смертельну ДТП. Інцидент стався 28 червня в Кам'янському. 37-річний водій BMW X5 о 14:35 їхав по вулиці Січеславський шлях та не впорався з керуванням, виїхав за межі проїзної частини праворуч. Врізався у дерево та у бетонну огорожу, а ще збив 11-річну дівчинку. Водій та дитина отримали тілесні ушкодження, а от 45-річний пасажир авто, на жаль, загинув на місці. За даним фактом відкрите кримінальне впровадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України – порушення правил безпеки дорожнього руху у стані алкогольного сп'яніння. Вандали на вокзалі підпалили сімейного рятівника, який вивіз людей із окупованої території. Москвич простояв більше 3 років на парковці вокзалу та навіть пережив масований обстріл цієї площі 19 квітня 2024 року. І тоді втратив лише одне бічне вікно. Проте 26 червня невідомі підпалили його. На щастя, ніхто не постраждав. На цьому завершуємо. Далі ще більше важливих новин Дніпропетровщини. Будьте в курсі найважливішого разом із Дніпром оперативним.